Друзі, якщо ви вирішили завести собачку такої ж активної та непосидючої породи, як Єва, то вам варто подбати про її безпеку в разі втечі. Я придбала такий нестандартний адресник, що має QR-код, який при скануванні перекидає вас на сайт, де міститься вся інформація про тваринку та власника. Щоб почати користуватися, вам треба завантажити додаток на телефон, він безкоштовний. Просто в пошук забиваєте Animal ID і скачуєте. Реєстрацію можна пройти через синхронізацію з Facebook, аккаунтом Google або просто вводити дані вручну. Вводимо кличку улюбленця, вид тваринки, песик або кішечка. Далі активуємо жетон та створюємо профіль свого улюбленця. На головному меню ми бачимо свій профіль, профіль собачки та дані. Також загальну інформацію статті щасливих власників, що змогли знайти улюбленців, інформацію про донати та розвиток програми. Заповнюємо профіль собачки. Так, тут можна додавати фотографії, інформацію з веткнижки, а також всі важливу інформацію про алергії, щеплення і так далі. Також ви можете стежити за набором ваги собачки протягом життя, додавати щомісячно її зважування. Тепер активуємо QR-код на жетоні. До речі, всі сканування зберігаються в історії разом з геолокацією жетону. Вам через додаток моментально буде приходити повідомлення, і ви зможете розуміти, в якій області знаходиться ваша собачка. Тут вносимо основну інформацію про собаку, ім'я, порода, прикмети, місце проживання. Можна навіть зробити фотографію. А тут далі заповнюємо профіль власника. Тут буде ім'я, адреса, телефон. Так, людина, що знайде вашу тваринку, зможе швидко з вами зв'язатися та повідомити про те, що вона знаходиться у нього. З мінусом придбання саме цього адресника, не всі, хто знайде вашу собаку, розуміють, що з ним робити. Не всіх є умови інтернету і так далі. Тому поки що ми користуємося саме Animal ID, але надалі, можливо, перегляну інші варіанти. А чим користуєтеся ви?